Для вас, діточки маленькі, я приніс ще віршів жменьку. Тож слухайте їх, малята, нехай і у вас буде свято. Не страшні вірші, веселі, хай луна по всій оселі, сміх дитячий голосний. Полуничка, ням-ням. Кругленька полуничка під кущиком в садку закрила своє личко, та я ж тебе знайду. Листочком, бач, прикрилась, червона вже яка, мабуть, таки достигла, солодка, не гірка. Я бачу, не саменька, в садочку не одна. Ой, ягід багатенько, майже галявина. А йдіть-но, йдіть-но в ротик, ось я вас ням-ням-ням. Сам поласую трохи і ще й сестричці дам. Квакуха друг. Кошеня мале кудлате на подвір'ї біля хати гралось, бігало собі та злякалось. У траві жаба тихо там сиділа, вирячилась, все пихтіла, далі крикнула «Ква, ква!». Загойдалась аж трава. Кошеня: та тихо ти, не лякай і не кричи. Дивна якась ти істота, розчепірила так рота. Сидиш отут, всіх ляка. Отож кажи, хто така? Та це ж жаба я зелена. Не дивись ти так на мене, я нікого не лякаю, до ставка собі стрибаю. Жаба? Дивне це ім'я, задумалось кошеня. Будеш ти мені за друга, я назву тебе Квакуха. Лопата копака. Малий Грицько питає в тата: а чого зветься так лопата? Вона ж не лопає ніде. Чом в неї прізвисько таке? Та ж нею щось все накидають або в городі ще копають. Хай зветься просто накидака або якась собі копака, а не лопата аж ніяк. Це просто вигадав дивак.
Переполох для дівчат. Поглянь, стрибає онде жаба. Її боїться моя баба. Боїться теж її сестра моя. І не лякаюсь тільки я. Візьму так спритно свою жменю і покладу в штани собі в кишеню. Принесу завтра в школу, в клас. Буде у захваті мій друг Тарас. Влаштуємо такий удвох для всіх дівчат переполох. Зелена трава в ставку. У малої Іванки старший брат є Тарас. Він у неї рибалка, найзапекліший в нас. І от нині вже вранці на ставочку він знов. Не терпиться Іванці, його бачить улов. Вмить проснувшись, Іванка швидко мчить на ставок. Ось погляньте, рибалки, вони з братиком вдвох. Все цікаво Іванці, скрізь для неї дива. І в ставку у водичці та зелена трава. Звідкиля ця травичка отут серед ставка? Не трава це, сестричко, а зелена ряска.